Вітаю вас, Євген Миколайович. Ну, я насамперед хочу подякувати вам за те, що ви зробили на Майдані. Так, і там підтримували наше духовенство, яке молилось і підтримувало дух Майдану. Ну і тепер ви підтримуєте нашу церкву, тому дозвольте мені за ваші патріотичні настрої, за вашу підтримку Київського патріархату. А Київського патріархату — це значить підтримувати ту церкву, яка є основою української держави. Ви бачите зараз, що на Донбасі Московський патріархат підтримує сепаратистів. Так, на превеликий жаль. Була б це одна церква, нічого б цього не було б. Так, тому за ваші заслуги дозвольте мені вам
О, це так несподівано.
вручити вам орден святого рівноапостольного князя Володимира. Це буде напередодні свята.
Напередодні, так. Дуже дякую вам.
Так, і це указ.